Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохана мамо, шановні наші міністранти, rycerze świętego Jana Pawła II, наші пєвчі, органістка, кохані любі парафіяни, дорога родина, уміловане Боже діти. Тож будьте досконалі, як Отець ваш досконалий Небесний. Напевно, коли свідомо, так дуже глибоко свідомо читати ці слова, то, напевно, хтось міг би побоятись з якимось трепетом прочитати ці слова. Хтось би міг насправді, може навіть перестрашитись по-людськи, тому що так багато від нас вимагає Бог. Не бути просто добрим, не бути кращим, не бути найкращим, а бути таким, як Бог. Чи людина може це зробити? Чи насправді це не забагато для нас? Ми не раз, любі в Христі, підходимо до Божого Слова як просто до якоїсь інформації, може навіть часом до молитви, але читаючи ці слова, не завжди можемо собі бути свідомі, що це сам Господь зараз в цей момент до нас говорить. Колись була така ситуація для мене навіть як ксьондза, священника, було трошки таким усвідомленням, якби пробудженням ще раз духовним. Мав бути шлюб, давали читання комусь прочитати, і підійшли до однієї людини і кажемо, чи ви можете прочитати читання? Каже, ну так, можу, але дайте я подивлюсь, там, про що там йдеться. І дословно 2 секунди подивилась ця людина на читання, каже, ні, отче, я не буду читати. Я кажу, чому? Може окуляри треба, може букви менше, більше треба принести. Ні, отче, тут таке написано, що я не дам ради. А це був лист до Коринтян про любов. Любов терпелива, любов смиренна, любов довго очікує. І потім ця людина підійшла ще раз після служби Божої і каже, отче, не обіжайтесь, не ображайтесь, бо я справді би цього не могла прочитати. Це не мій характер, мені ще дуже далеко до цього. Людина, яка насправді серйозно взяла ці слова до свого серця.
Я не кажу, щоб ми боялися читати читання. Дуже вам вдячні, кохані, що міністранти читають, що дуже часто хтось з людей читає, і це дуже добре. І навпаки, при цьому хотів би ще більше заохотити вас, щоб ви собі читали навіть вдома читання. Зараз є календарі, зараз є спеціальні книжечки, які теж випускаються чи на місяць, чи на рік з читаннями, навіть через телефон, ці новітні комп'ютери можна собі знайти читання, приготуватись і прийти на мшу святу і сказати: я хочу прочитати. Це дуже добре, бо це мають робити люди, це має робити цілий костюл. Але завжди з таким трепетом, завжди з такою великою повагою, з великою уважністю. Коли би комусь з вас довелося бути на службі Божій, святій літургії, наприклад, в церкві православній, там перед Євангелієм ксьондз скаже: будьте уважні, будьмо уважні, тому що зараз має бути щось дуже важливе. І сьогодні пан Єсус каже: будьте досконалі. Досконалий – це не просто добрий. Досконалий – це неповторний. Досконалий – це єдиний. Будьте такі, як Бог. І може ми сьогодні, зараз в даний момент думаємо, як в моєму житті бути добрим, як бути найкращим. Не раз дивимось на когось і порівнюємо себе. Це теж така натуральна справа в нашому житті. Якийсь батько дивиться на іншу родину і каже, я би теж так хотів бути таким господарем, так все зробити. Якась мама дивиться на іншу сім'ю і каже, я би теж хотіла так дітей виховати. Ксьондз дивиться на іншого священника і каже, я теж би так хотів гарно служити, молитись, гарно правити, співати, допомагати. І це є нормально, це не є якась заздрість, це є зразок, це є взірець. Але окрім того, що це дуже важко, окрім того, що ми не хочемо дублювати когось, бути такими папугаями, бути якоюсь копіркою, дублікатом. Але сьогодні відповідь є дуже проста. Щоб це пояснити, скажу такий один момент з життя. Колись мене запросили на реколекції в Білорусію, і коли ми їхали з мамою, бо там мали знайомих теж Одної сестри законної мама там жила, ми їхали теж провідати. І там жили в них, ходили до костьола на реколекції. Я так по дорозі спитався маму, кажу, ну ти мене знаєш, мене багато людей знає, і в нас в костілі, і ще десь. А може би так по-іншому відправити ці реколекції, може якісь інші теми сказати, може вже людям прослухалось це, може би там іншого Лаврентія запам'ятали. І мама так дивилась на мене і так трошки якби посміхнулась і каже, ой, сину, сину, каже, грай свою роль, всі інші ролі зайняті. Будь просто Лаврентієм, Яником, таким, як тим є, неповторним, бо хтось займе твою роль. І дуже часто диявол це робить. Коли ми втікаємо зі своїх обов'язків, він робить наші обов'язки, але вже по-другому. Робить так, щоб знищити. Це так, як сторож, який піде зі свого становища, піде зі своєї там будки, відразу приходять бандити і починають красти. Вам, напевно, не треба, особливо старшим, пояснювати систему колгоспів. Може, в Грудку не було колгоспу, але в Бедриківцях пам'ятаю, як в школі діти, це сьогодні розказують, яку гру скачали, що грали, що знайшли в інтернеті. А колись хлопці збиралися перед уроками чи на перерві і казали, ну як там тебе хтось побачив, а я сидів в тих кущах, це я моргав до тебе лампочкою, це ми чекали, поки сторож піде. І вони чекали сторожа, пильнували сторожа. І коли він зникав, йшли бураки красти, жом, сілос, виносили кукурудзення, що тільки можна було. Якщо ми втікаємо як сторожі від свого завдання, від свого покликання, приходить диявол і робить перерви тим. Не можна втратити свою роль. Не можна грати іншу роль, бо ти злодій, бо ти бандит, бо тебе можна засудити за це, бо ти робиш з другої людини клоуна, бо потім хтось скаже, а хто з вас правий? І це вже є проблема. Будьте досконалі, неповторні, єдині, бо немає більше таких самих людей. Колись пам'ятаю, очевидно, це трошки гра слів, але думаю, що скажу про себе, що я був дуже правий тоді, може найправедніший. В Польщі, коли запитують мене, а звідки ксьондз приїхав, кажу, з Грудка, а, то Грудик коло Львова. А я кажу, ні, а це, там є ще три Грудки. Я кажу, ні, ні, каже, ви путаєте, Грудик є один. Це все решта копії. Єдиний городок, там, де Святий Антоній, там, де був ксьондз Ванакс, там, де я народився. Єдиний неповторний. Ви можете всю Польщу переписати на городок, але це ніц того. Немає такого самого. Немає. Неповторні.
І так має бути з християнином. Я сьогодні мав похорон в Бедрикцях, в Новосільці, і дивлюсь, якісь похожі люди. Приходжу, вітаюся і так придивляюсь одній жіночці і кажу, ну точно зі школи знайома. Слава Ісусу Христу, кажу, а ви приїхали сьогодні чи вчора? Вона каже, ой, чи ви, напевно, мене з кимось путаєте. І я поняв, що я просто пробуксовка конкретна. І мерлець лежить, а тут починають люди сміятись. І я кажу, ні, а ви мене знаєте? Знаю. І я вас знаю, бо якби я вас не знав, я би з вами не шуткував. Я спеціально спитав, чи ви приїхали, бо я знаю, що ви тутейша. І знаєте, як цей вуж вийшов. А потім дивлюся, відправляють вже трумну на цвинтар, і дивлюся, однокласниця моя йде, Петриковецька, з якою я вчився. Йдуть разом, точно не похожі. Як разом стали, взагалі не похожі. Хочу про що сказати, що коли далеко одно від другого, ми насправді можемо сплутатись. Людина мусить бути на своєму місці. Може бути навпаки теж. То теж скажу життєвий приклад. Наші парафіяни городецькі, дві таких жіночки роблять продавщицями на хлібзаводі, продають всякі там стройматеріали. Броня і Люда, це не секрет. От коли одна з них торгує, я знаю, що це Броня чи Люда, 100%. Коли сидять двоє, я приходжу, przepraszam, як вас хрестили? Вони сміються, кажуть, ойче, скільки раз можна? Я не пам'ятаю. Як вони дві сидять, я не пам'ятаю, котра з них хто, не пам'ятаю. Одна сидить, знає точно, Броня чи Люда, 100%. Чого так? Це людський фактор, але правда є така, що диявол використовує цей момент, коли людина втрачає свідомість, коли ми перестаємо дивитися на Бога. Так як святий Пьотр, поки дивився на Ісуса, йшов по воді. Коли почав розглядатися, ну да, інтересно, йдемо по воді, він починає топитися. Коли немає на очах Пана Ісуса, людина топиться в цьому житті. Будьте досконалі, єдині, неповторні. Тут треба сказати, грудецькі католіки, не хтось другий. Не можна продатись, не можна просто, скажімо, бути під кимось. Чи до мені зараз прийшла думка, я борюся з тим, чи говорити, чи ні, але ну, це так в тісному кругу сказане. Спільнота домашньої церкви, у нас в Грудку, прекрасна спільнота. Кажуть до мене, ойче, хочуть нас віддати десь там до Донецька, хай вас Бог боронить, та як кістьми ляжемо. Я там буду лежав коло кошарної, щоб ніхто не проїхав. Борони Боже, хай лучше всіх сюди дають. Ніколи в житті. Городок має бути перший, найлучший. Чому я це кажу? Тому що сьогодні Пан Єсус каже так, як Отець Небесний.
Якщо ми будемо старатися робити все найкраще, але не заради Бога, то ми дійдемо до такої вершини, як гора, ця вежа Вавель, яка розсипалась. Так, і Бог помішав мови людям. З одної сторони можна сказати, що різні мови були, але теж можна сказати, що люди говорили на одній тій самій мові, але один другого не розуміли. І так часто буває, справді. Скільки разів, наприклад, на Ясній Гурі в Ченстохові, коли я був в кляшторі, там просили провести людей, якусь групу. Приїжджають французи, приїжджають італійці, приїжджають там, Бог знає звідки, приходять і питаються мене. Do you speak English? Ні. Sprechen Sie Deutsch? Ні. Parlez-vous français? Ні. Дивляться. Я їм кажу, український, польський, русський, білоруський, чеський, словацький, вони дивляться теж на мене з удивленням. Я кажу, тобі не треба знати жодної мови, ти зі мною договоришся, я тобі на пальцях розкажу. І потім фотографії роблять, довольні, адреса беруть. Вони по-французьки, я по-польськи, один другу поняли, зрозуміли, я французької не знаю, чесно. А приходить польська група і слухайте, ну хоч трісне, не добалакаєшся з людиною. Я її одно, вона друга, якась przewodniczka. І то така, вибачте, жіночки, така вперта баба, що вона розумніша за папіжа. Я її так, вона інакше. І по-польськи балакаю, не добалакаєшся з чоловіком, ніц, ноль. А з французом без проблем. Не йдеться про те, що на одній мові. Йдеться, що одна думка, одна свідомість, одне розуміння. Насправді. І Костюл є цим місцем на світі, в нашому житті, що ми можемо бути при Богові, який насправді всіх нас єднає, який різні мови, різні країни, різні культури, звичаї, традиції єднає. І це є одна родина. В сім'ї у вас так само, як би не було. Я думаю, що ви би були дуже здивовані, якби були всі однакові. Навіть якщо народяться близнята, то все одно інакше. То характер інакший, то голос, то ще там щось. Може бути багато похожого, подібного, але немає таких самих. Але сім'я триває. Чоловік і жінка, два різних космоси взагалі. Діти, ще це современність, так, бабця це вже кам'яний вік, але живуть. Живуть. Чому? Тому що так, як Отець. А що Бог робить? Дуже проста відповідь. Коли відкриваємо першу сторінку Біблії, Бог створює світ. І уявіть собі, що сьогодні ми, розумні, начитані люди, Як би ми зрозуміли Бога, якби всій світ був в яблуньках, або в йолочках, або в горіхах, або в бураках. Можна з ума зійти. А так є і вишня, і черешня, і грушка, і ябко, і сливка. Сам Бог зробив все по-інакшому. І ми теж, всі інші різні люди. Але заради Бога ми можемо насправді прийти і сказати от так і так повинно бути. Перш за все собі, а потім іншим, особливо дітям, які думають, що вони розумніші за всіх, але якщо є послушність, то вони знають, що їхній тато, мама прожили трошки більше, розуміють щось на цьому житті. І це означає: будьте досконалі, як ваш Отець досконалий. І цей початок Євангелія вже не треба пояснювати. Хто ворог, хто друг, хто приятель, бо ми самі в цьому живемо. Ми знаємо, що комусь кажемо «добрий день, похвалений Ісус Христос», з радістю, з усмішкою. Так? Я колись йду з мамою, ще як маленький був, в школу ходив, мама каже, ти знаєш, треба привітатися першому. Бо завжди такий принцип, як люди стоять, а хтось йде, то той, що йде, має привітатись. Але як йде старший, а молодший стоїть, то молодший повинен привітатись, так? І це йде якась бабця там з ружи ружанцової, з бабциної ружи. І я так ні бензі, похвалений Ісус Христос, так всі дивляться, такий маленький хлопчик гарно вітається. Йде вчителька на автобус теж. І мама, вітайся, я, добрий день. А чого нахмурила? Вона мені двойку поставила. Все, вже разниця в тонах. Вже не так, як Отець Небесний. Ми це все знаємо, кохані. Але Пан Єсус є доказом того, що Отець Небесний так всіх полюбив, що дав свого Сина одного за всіх людей, не перебирав для того чи для іншого. Всі ми маємо спасіння в Ісусі Христі. І тому наша досконалість, це можна собі ще раз вернутися, 5 розділ Святого Матеуша, прочитати собі вдома і подумати, наскільки я хоч трішки є подібний до Отця Небесного. Але правильна відповідь це має бути в 100%. Так як Пан Єсус сказав, я і Отець ми одно. Я і Бог ми є однакові. Я не є інший. Я не є якась друга. Я маю бути така, як Бог. І потім люди зрозуміють цю любов Божу, зрозуміють нашу любов як своїх ближніх і зрозуміють, що насправді варто старатись, варто йти під цю гору, яка часом здається трудною, але Бог дає сили, Бог провадить. І насправді християнин – це людина, яка краще йде під гору, як з горки, тому що з гори трудніше.
А під гору завжди хтось тобі поможе. І це є Бог, який постійно кличе нас до чогось більшого. Але більшого це не означає неможливого. По-Божому щось більше – це можливе. І за це Богові сьогодні дякуємо. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки.